Доброго здоров'я! Перша половина липня, кажуть, в наших краях в цій стороні грибів немає. А ми вже їх бачимо. Один білий грибок, малесенький, гарнесенький. Другий білий грибок. Тут же, на цій стороні, трошки вже підріс, але все одно молоденький. І третього чоловік збив, <laughs> їхав.
Де ти ще бачиш?
Клас.
Ще там той сидить, здоровий.
І ось який величенький. Я його ще з дороги побачила, потім чоловік тут ходив, побачив, але залишив мені, <laughs> щоб я помилувалася. Ще є.
Ох, який на, що я пакета не взяв.
І я без нічого, навіть без ножика.
З радості.
<laughs> Такий азарт. Гриби є. Ще сидить. Один. І другого бачу аж на тій стороні дороги. Чистити нема коли, нам ще довгий-довгий путь. Дома розберемося, шапинка в будь-якому випадку буде добра. Дивіться, цей гриб я побачила ще здалеку. Від того гриба сидить він на краю дороги, красується. Думає, я нікому не потрібен. Ні, ми тебе заберемо. Не будь сиротиною. Ми тебе дуже любимо. Бачите, гриби вже не дитинного віку, уже більшеньких багато. Вже вони давно сидять. От нащо? Треба було залишити мишкам. Вони почали його гризти, хай би й догризали. І повертаюсь. Повертаюсь сюди. Ось іще одиненький, а вже чуть старший, гіменофор, трубочки жовтенькі. І далі сидить теж грибок, біленький, дубовий, як ви помітили, з темною ніжкою. Але гриби не старі, я такі закриваю на зиму, заливаю топленим маслом. Як я це роблю, я залишу посилання під відео. Чоловік уже сюди трохи скидав і дивіться, ще несе оберемок грибів.
БІЛИХ грибочків. Я теж тут знайшла штук 5, а на тій стороні нема?
Нема. 4 штуки на місці.
О, ти вже обрізаєш чистенькі.
А які там вони? Ну таке. Це я не знаю, це бабка.
Це бабка. Не дуже. Так, цей чистенький, цей чистенький.
Цей теж.
Чоловік тільки-тільки тут пройшов. Є! <laughs> Каже, вже їдем. Хіба можна кудись їхати? Гриби не пускають. Два. Ой, який потужний, який гарний білий гриб. Це вже від велосипеда відійшов, бачить, що я гриби беру, і ще зайшов. І ще він бере, так само, як і я. Трохи обрізати приходиться деякі.
А ти тут теж не обрізала? Чи що?
Не обрізала, в мене навіть ножик не витягнутий.
Цей пойде. Цей теж. Треба коріння це повикидати.
Тільки зайшли в ліс і вже штук 30 БІЛИХ грибів.
Та де там?
Та посчитай.
Три.
Раз, два, три, сім, дев'ять, 10,
Давай.
11, 12, 20, 25. 25. Почин у нас класний, їдемо далі. Нарешті ми доїхали до грибовища, ще брали гриби по дорозі і краснюки брали. Приїхали сюди, тут теж є гриби, дивимося. Побачила там і обдивляюсь кругом. І дивіться, який світлий ліхтарик там сидить. Ох, який елегантний. Шапка на бакир. Перевіримо якість. На диво якість хороша, відмінна, хоч гриби старший. Другий. Ох, який гарнесенький. Милуватися ніколи, бо чоловік психує, як я затримуюсь. Йому всі гриби бігом позбирати. Подивіться, які чисті гриби сьогодні. Бігом позбирати, бо тут може хтось нагодитися. Не до речі. Ой, куди не ступиш, білий гриб. Нарешті ми сюди потрапили вчасно. В той час, в котрий треба.
На сушку. А оцей повинен бути класний. Тут один і другий. Один, другий у баночку заберемо так само. Лисичка для різноманітності. Мені вона теж дуже цінна, надзвичайно цінна. Лисичок не дуже бачу сьогодні, зате бачу багато білих грибів. В гущавині, а все одно є. Зламався, чистий, як скло. Тут є мацюпульник в баночку. Чистий він був тверденький, чистий. І тут же, <laughs> і там же. Скрізь білі гриби. Мабуть, буду підрізувати, щоб швидше було, глибоко підріжу. Ой, коштовний білий грибок. Поїжений, погризений, але є. Тут нема. <laughs> Он там є два. Ще які хороші, маленькі, гарненькі, того розміру, що треба. З білогрибної казки. Просто дивуюсь, перша половина серпня, а гриби які чисті. Жарко, вчора було 27 градусів, сьогодні теж щось таке намічається, а гриби чисті. Біля Васіного велосипеду який ловкенький грибок з темною шапинкою гарною. Фасонний. А це той грибок, від якого я спочатку танцювала. Обійшла кружки його і скільки грибів набрала. І це ще не всі, ще отам є. А цей взагалі викохався красень.
<laughs> А біля нього ще купа грибів. 1, 2, 3, 4, 5 під дубом. Це білий чи ні? Це дощовик. 4, значить. Здалеку бачу гриби. І зблизька теж білі гриби. Оці як намальовані. Що ж це таке? Можна втратити свідомість. <laughs> Обрізати багато. Чоловік підрізав, бах-бах і поїхав. І пішов, і побіг далі. Два братика, два гарнюні грибочка разом. Тут навіть зрослися три шапинки і дві ніжки. Походу, тут конвеєр. Походу, я лінуюся, помаленьку збираю. Мухомор сіро-рожевий, цей мені не потрібен. Отам є білий гриб. Чоловік каже, більше зі мною не поїде. Я валандаюсь, а ще хтось прибіжить і все забере. І, здається, у нас уже грибів нормально, особливо в чоловіка. А все одно грибники такі жадібні. Все забрали, все й ліс забрали. І все з лісу. Грибочок. І ще. А там який міцний на вигляд гриб. І на сосновий схожий сосни поряд, і на дубовий дубочки є. Скоріше всього, що то дубовий, але який же гарний.
Такий вже хороший. Гарна шапинка, товстенька ніжка. Не намилуєшся. Чистюсінький. А тут уже точно дубів поряд немає. Одні сосни. Проте це, мабуть, боровик білий гриб. У нас в ресурсах вони значаться як білі гриби. Просто для себе, щоб відрізнити, кажу, білий гриб справжній, хоча всі білі гриби справжні. І ще на ресурсах у нас є білий гриб ялиновий. Ну і кажуть, що може рости кругом, і в дубах, і в соснах, і в грабах, але він білий гриб ялиновий, з чим я не згодна. Але й білий гриб справжній теж не дуже коректно. Болетус едуліс латиною. Знову в нас хороша партія білих грибів. Дубові, ось дуб, а того не бачила. Бачила оцей мацюплій. <laughs> Тут їх море. Морське море білих грибів. Тільки вилазять в цьому місці. Боже, і того не бачила. А цього помітила здалеку. А того ні. Тут два. Оце так. Ой, шапинку збила. Це недобре. Чому недобре? Тому що в баночку не дуже покладеш гриб без шапинки одну ніжку. А так пів баночки, пів півлітрової баночки маринованих грибів. Поширюю трошки ареал пошуку навколо місця. Дивіться, який коштовний грибочок.
Де ще? А ще, он я бачу, вивернула. Отака клишонога. Вивернула білий гриб. Отак ішла. <laughs> Але то не дивно. Вони тут на кожному кроці. Молодець я, що не подавила. Вивернула, то можна ще забрати. До нашої купки додається. Виходжу поряд на дорогу і дивіться, що нас тут чекає. Чекають бажані білі гриби. Ті бачу, а цей був листочком прикритий. Забираємо і цей. І ось такий забираємо, трошки більший. Сьогодні й посмажимо білих грибів. У нас рідко таке свято буває. Смажені білі гриби. В основному вони йдуть всі на сушку і закрутку. І це ще ж де все на дорозі. Ось тут яке малесеньке чудо з темною шапинкою. Зав'яжіть мені очі й виведіть мене з лісу. Моя психіка не витримає такої кількості білих грибів. Обрізаю малесенькі грибочки і тут прокрила листя. І ще один. І всі грибочки чисті. Поталанило. Грибний бог наш сьогодні примітив і полюбив. Кругом крутилася, а той грибок бачила. Чи він там один, чи ще є? Його здалеку видно, погризи <laughs> ще є. Зараз самі гриби не ростуть. Два жаданих грибочки. Від тих грибочків вискочила на дорогу і знову тут мене чекає пожива.
І не одна. Жалко, я виталосувала цей гриб, не сфотографувала. Ось іще одненький, темно-шапинковий, такий самий, як цей більший. А оці, одного з них я зачепила, до тих рвалася, а на цей ледве не наступила. Отакі близнючки. Чи ж не грибне щастя?
Ось два.
<laughs> Вони тут сидять групами, як я казала, мішок. Так мішок у нього й є. Корзину не брав свою, а там гриби ж.
Нащо мені таку зміну?
Її важко.
Тут мені там 100 штук яких хоч.
<laughs> Яких хоч 100 штук, звісно.
Дивись, ну які є.
Ой. Білогрибне багатство.
От оцей раз ніхто, видно, не був.
Так, ми попали.
Це класно попав.
Цей раз попали так, як треба. Ох і ловкенький гриб сидить в гущавинці. Ломлюсь. <laughs> А у нас тут конкурент. Оступись, у тебе тут багато білих грибів в лісі. Знайдеш собі ще щось. Виходжу на дорогу. Традиція виходити поряд з грибами. <laughs> Сидить, сидить, вперто мене чекає. Болетус едуліс з білою ніжкою. І мухоморчики сіро-рожеві на кожному кроці. Це точно відповідає своїй назві. Народній, <laughs> так він мухомор червоніючий. Сірі крапинки і рожевувата шапинка. Але маремухи нас тим більше сьогодні не цікавлять. В соснах грибів менше, а вийшла знов на дорогу під дубочки. Тут нема дубочків, тут є береза. І беру гриби. Ще десь бачила. Ось тут. Гриби кидаються під ноги.
Пройшла мимо вересу, і нема й нема. Аж ось сидить. Поінтригував мене трошки. Яка шикарна мальовнича картинка ледве не пролетіла мимо. Вчасно згадала, що треба під ноги дивитися. Збираємо гриби, як на конвеєрі. Тут. І треба вчасно повернутися і подивитися в потрібному напрямку. Ще одного тільки шапинку берем, а оці чистесенькі. Вже скоро не буде куди збирати. Та тут ніякої тари не вистачить на білі гриби. Он там під сосною. Будьте уважними. Я оце сприйняла як білий гриб. І вже його обрізую. І чистенький же. Коли придивилась, а тут вольва. Це може бути навіть бліда поганка. Хоча і ні, а може й бути. Хоча, скоріше за все, це маремуха, але нащо воно? Такі ризики. Бліді поганки ростуть. Так що дуже остерігайтесь. Це вже чоловікова територія, казав, тут оббігав. Але <laughs> я вже боюсь. <laughs> Боюсь, що щось не те візьму. Один. <laughs> Все тут те. Два. Три. Мабуть, і після нас можна брати гриби. Не сумніваюсь. Чотири під крушиною. З ягідками крушина. Чотири. П'ять. Не знаю, чи все.
Треба ще оглядітись, але й 5 то добре. Це я так, для профілактики зайшла сюди. Чоловік вже сказав, все визбирав, <laughs> і вже йому кортить додому. Набрав мішок грибів, і вже він каже, не будемо ніде зупинятися. Прямо додому. Наші 5 грибочків. Вже згребла їх в оберемок, коли ковзнула поглядом направо. А тут іще грибок сидить. І ще треба глянути. Мій кошик повний через верх. Уже не знала, куди збирати. Чоловік уже збирав шапку свою. Там повний пакет. Тут початкові наші гриби. Зараз будемо щось перекладати, що влізе. А те так будемо вести. Ох і гриби.
Оце тут, ось за колодою, ось о, на дорозі отакі. Оце вони всі тут отакі.